Ну що, друзі, зараз розкажу вам цікаву історію про замовлення. Виклала я відео зі своєю грушкою. І, як виявилось, груші люблю не тільки я. Тепер маємо замовлення на грушки з дуба. Заготовка вже на місці, так що будемо точити. Така, друзі, грушка у мене вийшла дубова з невеличкою плямкою і слідами від жучків. Дивіться, які прожилки. Ці сонячні зайчики, такі мені красуня. А це моя, <laughs> мій перший експеримент. Отак от, друзі, виявляється, любителів груш багато і навіть серед наших підписників. Працюємо далі.